Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про нові дії, які буде робити польська влада, і вони анонсовані прем'єр-міністром Польщі Матеушем Моравецьким. Тож дивіться це відео до кінця. Це важливо для всіх, хто зараз проживає в Польщі або збирається туди переїжджати найближчими тижнями, місяцями, а можливо навіть і роками. Тож ставте цьому відео лайки для того, щоб його побачило більше людей. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, в 7 листопада прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький відвідав одну з великих польських компаній з виготовлення кондитерських та хлібобулочних виробів в місті Кулігув Мазовецького воєводства, і він розповів про дії уряду, спрямовані на заморожування цін на енергоносії. Це все почалося з того, що польські якісь там псевдоексперти почали розповсюджувати інформацію про те, що ціна на хліб найближчими місяцями в Польщі буде складати від 25 до 30 злотих за 1 кілограм. Нагадаю, що зараз ця ціна знаходиться в районі 5 злотих. І сам Матеуш Моравецький жодної конкретики не дає, тож він допускає, що таке може бути, але говорить просто як звичайна людина, сподіваюся, що такого не буде. От, в принципі, і все. Журналісти розпитали прем'єр-міністра Польщі про подальші перспективи росту цін на хлібобулочні вироби, і уряд допускає, що хліб буде коштувати 25-30 злотих за кілограм. Натомість Моравецький відповів, що влада країни робить все для того, аби незабаром ціни на хліб та печиво та інші вироби почали падати. І посилаючись на прогнози інфляції, які, за словами одного з членів Ради з монетарної політики, буде набагато вищим, ніж прогнозований урядом. Нагадаю, що він вже є вищим, тому як уряд Польщі прогнозував, що пік інфляції прийдеться на серпень 2022 року, але зараз ми вже маємо майже середину листопада, а інфляція продовжує рости, і якби зараз всі експерти говорять, що вона далі також буде продовжувати свій ріст. І якби зараз вони там готують, як заявляє сам Моравецький, вони вже зараз в антикризовий щит будуть вносити поправки, де буде зроблено ряд рішень, який буде спрямований саме на подолання інфляції, який буде спрямований в першу чергу на заморожування цін на енергоносії, для того, щоб, ну, тому як від цін на енергоносії, в принципі, і ростуть ціни на абсолютно все, що в Польщі можна купити, чи виготовити, чи так далі. Тобто вони якось будуть або просити якоїсь підтримки, або створювати якісь окремі фонди для того, щоб малі, середні, великі підприємства також звичайні громадяни могли купувати енергоносії по фіксованому курсу. Це буде дуже і дуже сильною підтримкою для подолання, як мінімум, оцього росту інфляції і спинення її темпів, скажімо так. Бо якщо далі все буде рости, то ми там через рік, через півтора, через два зможемо, я не знаю, курс злотого там за один злотий не можна буде купити вже взагалі нічого, і курс буде там приблизно такий самий, як в нас в Україні, тому як зараз інфляція в Польщі точно така сама, як і в Україні. Але є один нюанс. В нас в Україні зараз йде широкомасштабна війна, а в Польщі якби, ну, все спокійно і війни там немає. І навіть при цьому інфляція там зростає, тому як за останні декілька років в Польщі було зроблено дуже мало для стабілізації економіки після коронавіруса, і ніхто не працював з наслідками цього. Євросоюз їм також коштів на це не виділив, і до цього моменту в них там всі транші, які мали бути, вони всі заблоковані. І, ну, побачимо, як це буде виглядати далі, але якби зі слів Моравецького, нам треба тільки очікувати, бо він каже, що вони знають про ці всі проблеми, вони з ними працюють. І тут можемо тільки надіятися на те, що польський уряд справиться і ситуація в країні справді стабілізується. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!